Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати та сестри. Ми живемо з вами в непростий час, коли йде війна, і вся наша країна переживає страх, біль, сум, скорботу. Лунають повітряні тривоги, вибухи, страждає народ і земля України. Ми всі з нетерпінням чекаємо, коли ж закінчиться це все. Ми всі бажаємо, щоб настав мир і додому повернулися живими наші захисники, друзі, сусіди, рідні. Тому ми продовжуємо вірити, молитися і надію покладати на нашого Господа. Дорогі друзі, ми запрошуємо вас на особливе богослужіння подяки нашому Богу двадцять восьмого жовтня в Лівобережному духовному центрі, вулиця Микитенка, двадцять А. Ми будемо разом молитися Господу, славити Його ім'я, дякувати Йому за благословення, підтримку та охорону в цей непростий час. Чекаємо всіх вас! Нехай Господь береже вас і ваші сім'ї. До зустрічі!